Президент України Володимир Зеленський провів переговори зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом. Глава держави подякував Сполученим Штатам за всю надану допомогу та двопартійну підтримку України і українського народу, наголосивши, що і для України, і для всього вільного світу важливо, щоб американська сила відчувалась. Україна від першої ж секунди цієї війни прагне миру, і ми можемо і мусимо зробити мир надійним і тривалим, щоб Росія більше ніколи не змогла повернутися з війною. Україна готова до сильної, дійсно корисної угоди з президентом Сполучених Штатів щодо інвестицій і безпеки. Ми запропонували найшвидший і найбільш конструктивний шлях досягнення результату. Наша команда готова до роботи 24/7, заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з Кітом Келлогом, де обговорювалася ситуація на полі бою, повернення полонених, а також дієві гарантії безпеки. Також спецпредставник президента США зустрівся із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Поінформував спецпредставника президента США про щоденний спротив російській агресії, розповів про ситуацію в економіці. Попри війну, ми розвиваємо оборонні виробництва, платимо соціальні видатки, а кожна гривня платників податків іде на Збройні сили України. Економіка працює на воєнних рейках. Уряд готовий спільно з адміністрацією США працювати для досягнення прагматичних і взаємовигідних результатів для наших країн, заявив глава уряду, наголосивши, що Україна розраховує на лідерство США в забезпеченні чесного та надійного миру. Радий повернутися в Україну. Ми маємо зробити багато роботи, щоб покласти край цій жорстокій війні, але Сполучені Штати віддані виконанню важкої роботи, щоб допомогти встановити стійкий мир, написав у свою чергу спецпредставник президента США Кіт Келлог. Міністр оборони Австралії Річард Марлс заявив, що російсько-українська війна має завершитися на умовах України. Його цитує інформагенція Reuters. Війна в Україні має бути вирішена на умовах України, тому що агресором тут є Росія, і ми бачимо, що на карту поставлено цілісність заснованого на правилах порядку, заявив Марлс. Міністр оборони Австралії нагадав, що війна призвела до величезних людських жертв, але мир неможливий за будь-яких умов. Це має бути зроблено на умовах України, і ми продовжимо підтримувати Україну в цьому, сказав міністр. Його підтримує і колишній міністр оборони Австралії Пітер Датон. Він очолював силове відомство на початку широкомасштабного вторгнення РФ в Україну. Думка про те, що президент Зеленський чи український народ розпочав цю битву, чи якось вони відповідальні за війну, просто неправильна. Австралія повинна бути сильною та гордою з народом України. Це демократія і це боротьба за цивілізацію. Володимир Путін – смертоносний диктатор, і ми не повинні поступатися йому ні на дюйм, сказав він.
Ввечері 17 лютого в Парижі завершилась екстрена зустріч лідерів європейських країн, яка була присвячена підтримці України та вибудовуванню нових відносин із США. Як заявив після неї генеральний секретар НАТО Марк Рютте, Європа готова взяти на себе ініціативу для надання гарантій безпеки Україні. Президент Франції Еммануель Макрон у свою чергу заявив, що досягнення миру в Україні можливо лише за умови припинення російської агресії та надання нашій країні сильних і надійних гарантій безпеки. Як пише Financial Times, одне з питань, яке піднімалося під час зустрічі у Парижі, стосувалося відправки до України миротворців. За даними видання, Німеччина, Італія, Іспанія та Польща висловилися проти того, аби відправляти свої контингенти. Канцлер Німеччини Олаф Шольц взагалі назвав таку дискусію вкрай недоречною та абсолютно передчасною.
Früh und der völlig falsche Zeitpunkt, diese Diskussion jetzt zu führen.
Дуже рано, зарано і зарано говорити, починати цю дискусію щодо відправки миротворчих сил.
Ich bin sogar ein wenig irritiert über diese Debatten, das will ich ganz offen sagen. Hier wird über die Köpfe der Ukraine hinweg über das Ergebnis von Friedensgesprächen, die nicht stattgefunden haben und wo die Ukraine nicht Ja gesagt hat und nicht am Tisch gesessen hat, über mögliche Varianten von Ergebnissen gesprochen wird.
Я дуже іритований і дуже роздратований цим, тому що ми говоримо про це над головами українців. Навіть не були ще варіанти або якісь розмови щодо безпеки, щодо миру з українцями.
Das ist höchst unangemessen, um es ganz offen und ehrlich zu sagen. Wir wissen gar nicht, was das Ergebnis sein wird.
Вони не знаходились, вони ще не сиділи за столом переговорів, і тому ця ідея щодо посилання миротворчого контингенту зарано.
Aus meiner Sicht werden ja viele unterschiedliche Dinge diskutiert, von internationalen Friedenstruppen bis zu sonstigen Dingen. Und für mich ist ganz klar, dass das deshalb eine unpassende Debatte zur falschen Zeit und über das falsche Thema ist.
І це неправильний час, неправильна тема.
Wir sind noch nicht beim Frieden, sondern mitten in einem brutal von Russland vorgetragenen Krieg, der ohne Rücksicht weiter vorangetrieben wird.
Ми навіть не на стадії миру, ми всередині дуже брутального, жорстокої війни, яка і далі продовжується.
Also ist das, glaube ich, der entscheidende Punkt. Und für mich gilt allerdings auch ein zweiter Gesichtspunkt.
І це важливо розуміти.
Після завершення зустрічі у Парижі відбулась телефонна розмова між президентом Франції та президентом України. Є спільне бачення того, що мають бути надійні та сильні гарантії безпеки. Будь-яке інше рішення, наприклад, крихке припинення вогню, стане лише черговим обманом з боку Росії та передумовою нової російської війни проти України чи інших країн Європи, заявив після розмови Володимир Зеленський. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Париж наразі не готується відправляти свої сухопутні війська в Україну. Про це він заявив у інтерв'ю виданню Le Parisien. Серед рішень для надання гарантій безпеки Україні можливим є відправлення експертів або навіть військ в обмеженій кількості за межі будь-якої зони конфлікту, щоб підтримати українців і продемонструвати солідарність, заявив президент Франції. Еммануель Макрон також висловив ідею прийняти рішення в рамках переговорів про проведення миротворчої операції під мандатом Організації Об'єднаних Націй, яка проходила вздовж лінії фронту. Наразі, за його словами, Франція концентрується на підтримці переозброєння Збройних сил України, що має стати частиною довгострокової стратегії безпеки. Він також наголосив на необхідності підтримки з боку США для майбутніх гарантій безпеки Києву. Враховуючи, що Росія є державою з ядерним потенціалом, для європейських партнерів це ключовий момент, додав президент Франції Еммануель Макрон.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що готовий ввести британські війська в Україну для забезпечення виконання будь-яких мирних угод. Про це він написав у авторській колонці для видання «Телеграф». Великобританія готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України. Це включає подальшу підтримку українських військових, яким Великобританія вже щорічно виділяє 3 мільярди фунтів стерлінгів. Це також означає готовність і бажання зробити внесок у забезпечення гарантій безпеки України шляхом розміщення наших власних військ на місцях, якщо це необхідно. Я не кажу це легковажно. Я дуже глибоко відчуваю відповідальність, пов'язану з потенційним нанесенням шкоди британським військовим. Але будь-яка роль у допомозі гарантування безпеки Україні допомагає гарантувати безпеку нашого континенту та безпеки цієї країни, написав очільник британського уряду. Кір Стармер впевнений, що забезпечення міцного миру в Україні має важливе значення для стримання Путіна від подальшої агресії в майбутньому. Але і цього замало. Британський прем'єр-міністр впевнений, що Європа та Сполучені Штати Америки повинні продовжувати тісно співпрацювати в безпекових питаннях. Окрім того, Європа повинна зробити ще більше, щоб задовольнити вимоги власної безпеки. Ми повинні показати, що ми справді серйозно ставимося до власного захисту та готові нести власний тягар. Ми говорили про це надто довго, і президент Трамп має рацію, вимагаючи, щоб ми це почали робити. Як європейські країни, ми повинні збільшити витрати на оборону та взяти на себе більшу роль в НАТО, додав британський прем'єр. Президент України Володимир Зеленський провів телефонні розмови з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та президентом Франції Еммануелем Макроном. Глава держави подякував їм за міцну підтримку і зазначив, що для України вона дуже важлива. Європі потрібен стійкий мир, і його основою можуть бути лише надійні гарантії безпеки. Президент України наголосив, що наша держава дуже цінує таку спільну позицію. Йдеться в повідомленні прес-служби глави держави. На наступному тижні Кір Стармер та Еммануель Макрон відправляться до Вашингтону, де у них запланована зустріч з президентом США Дональдом Трампом. Як пише газета «Телеграф», британський прем'єр представить йому англо-французьку стратегію створення так званих сил заспокоєння. За даними видання, вона передбачає наступне. В Україні має бути розгорнутий європейський військовий контингент чисельністю до 30 тисяч військовослужбовців. Він не буде дислокуватися ані на лінії фронту, ані поблизу неї. Військові можуть бути розгорнуті в українських містах, портах та інших об'єктах критичної інфраструктури, таких як атомні електростанції. Ситуацію на полі бою європейська місія буде відстежувати завдяки технічному моніторингу, що передбачає використання розвідданих, літаків спостереження безпілотників та супутників. За даними джерела, операція буде підкріплена достатньою вогневою потужністю, що дозволить знову відкрити повітряний простір України та забезпечити відновлення комерційних рейсів. Також місія передбачатиме направлення у Чорне море морських патрульних кораблів для моніторингу російських загроз комерційним судноплавним маршрутам. У свою чергу, європейці планують звернутися до Трампа з проханням тримати американські винищувачі і ракети в режимі бойової готовності в Східній Європі, щоб відповісти силою, якщо Росія порушить умови будь-якого перемир'я, повідомили виданню західні чиновники, поінформовані про ці плани. Європейський Союз та Велика Британія готувалися до того, що за нового президента США Вашингтон спробує змінити свій внесок в гарантії сталого миру на континенті загалом і в Україні зокрема. Саме тому швидко з'явилися і план участі миротворців, і обіцянки збільшити виробництво зброї. 18 лютого президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн провела зустріч зі спеціальним посланцем США з питань України та Росії Кітом Келлогом. Під час неї фон дер Ляєн наголосила на важливій ролі ЄС у забезпеченні фінансової стабільності та оборони України. За її словами, загальна сума зобов'язань ЄС становить 135 мільярдів євро, більше, ніж у будь-якого іншого союзника. А 52 мільярди доларів у вигляді військової допомоги відповідають внеску США. Вона також висловила готовність ЄС працювати разом зі США, щоб покласти край кровопролиттю і допомогти забезпечити справедливий і міцний мир, на який Україна та її народ по праву заслуговують. Як ясно дала зрозуміти президентка, зараз настав критичний момент. Йдеться у повідомленні Єврокомісії. Воїни 3-го окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго провели успішну операцію знищення ворога в їхньому тилу. Як розповіли у полку, у ході аеророзвідки на одному з напрямків оператори БПЛА виявили скупчення ворога в одній із будівель промислового підприємства. Тактична група оперативно висунулася до об'єкта, зайнятого ворогом, та провела зачистку приміщення. Воїни ССО утримували позиції протягом 2 діб.
День номер 2. Ми в тилу наносимо максимальних втрат. У нас втрат 0.
Внаслідок інтенсивних бойових дій на території спалахнула пожежа. Група операторів ССО успішно відійшла на броньованих автомобілях «Хамві». У результаті блискавично виконаного завдання операторами ССО знищено 23 окупанти, 10 в будівлі та 13 довкола неї.
Як повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, 17 лютого повітряні сили ЗСУ завдали високоточного удару по позиціях 2-го мотострілецького батальйону 64-ї окремої мотострілецької бригади ЗСРФ у районі населеного пункту Чумацьке Запорізької області. У результаті операції було знищено місце дислокації особового складу, фортифікаційні споруди та майданчик для запуску дронів, який використовувався ворогом для ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України. Ця операція є частиною системних заходів Збройних сил України, спрямованих на зниження бойового потенціалу противника та нейтралізацію загроз. Збройні сили України продовжують послідовно завдавати ударів по критично важливих об'єктах окупаційних військ, позбавляючи їх можливості здійснювати військову агресію на території України, заявили у Генштабі. Додамо, що того ж дня Сили оборони України завдали високоточного удару по стратегічних об'єктах військової та паливно-енергетичної інфраструктури РФ. У результаті успішної операції уражено Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї РФ. На об'єкті зафіксовано масштабну пожежу. Також під удар потрапили нафтоперекачувальні станції Кропоткінська та Адріаполь, що забезпечували транспортування пального для потреб окупаційних військ. Унаслідок ураження вони виведені з ладу, що суттєво ускладнить логістику постачання пального для агресора. Сили оборони України залишають за собою право завдавати ударів по стратегічних об'єктах, які сприяють збройній агресії РФ. Операції зі знищення енергетичної інфраструктури, яка підтримує незаконну війну Росії, триватимуть, наголосили у Генеральному штабі Збройних сил України. Північно-корейські військові, які були направлені на війну проти України, не діють самостійно і не мають власних передових позицій. Вони включені в склад російських підрозділів і задіяні в проведенні штурмових операцій малими групами. Про це в інтерв'ю південнокорейському виданню «Чосан» розповів начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов. За його словами, угруповання Північної Кореї у війні проти України втратило близько 4 тисяч військових убитими та важко пораненими. Але попри значні втрати, північно-корейські сили продовжують активно брати участь у спільних операціях з російськими військами. Також на фронті спостерігається збільшення кількості північно-корейської артилерії. До того ж, за словами начальника ГУРМО, РФ та КНДР поглиблюють військову співпрацю у різних сферах. Ця співпраця досягає найвищого рівня і становить серйозну загрозу для міжнародної спільноти. Північна Корея використовує цю війну, щоб отримати бойовий досвід і модернізувати свої військові технології. Це матиме довготривалі наслідки для системи безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, зазначив генерал-лейтенант Буданов. Це, зокрема, видно на прикладі північно-корейської ракети КН-23, точність якої спочатку була низька, з похибкою від 500 метрів до 1,5 кілометра, але після втручання російських техніків ракета стала Значнішою і є значно серйознішою загрозою. Кирило Буданов висловив сподівання, що співпраця Києва та Сеула поглибиться. І Україна, і Південна Корея протистоять одному і тому ж ворогові – Північній Кореї. Південна Корея має десятиліття розвідданих про Північну Корею, і ця інформація була б для нас надзвичайно цінною. Україна зараз отримує бойовий досвід на власному полі бою. Обмін цим досвідом та розвідданими був би взаємовигідним, наголосив начальник ГУРМО України. Тисяча військових КНДР на Росії проходять навчання на новій військовій техніці. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький. Північнокорейські солдати швидко вчаться та адаптуються до сучасних тактик і стратегій всього за кілька місяців. Їхня бойова ефективність значно зросла не лише у застосуванні традиційного озброєння, як танки, але й у роботі із сучасними системами, зокрема дронами, зазначив Вадим Скібіцький. Тим часом українські військові знищують на фронті північно-корейську військову техніку. Вперше за час російсько-української війни уражено північно-корейську самохідну артилерійську установку «Коксан». Це зробили бійці 412-го полку безпілотних систем «Немесіс» на Луганщині. Вперше САУ «Коксан» на російському озброєнні була помічена на фронті в жовтні минулого року. Дальність стрільби цієї самохідної установки осколково-фугасним снарядом досягає 43 кілометрів, а активно-реактивним – 60 кілометрів. Швидкість стрільби – 2 постріли протягом 5 хвилин, а обслуговують цю машину 8 чоловік. Поки між лідерами держав тривають словесні баталії, на фронті відбувається реальне протистояння. Вже стабільно Сили оборони України уражають російські військові об'єкти в глибокому, а самих окупантів у не дуже глибокому тилу. Військова майстерність зростає у всіх родів та видів військ. Для українських чоловіків та жінок, які боронять Україну, не існує цілей, яких би вони не могли досягти у всіх сенсах цього слова, чи то примарна північно-корейська техніка, чи то нафтопереробний завод на Росії. По суті, український воїн і є головним гарантом майбутнього України. Хто б що не думав та не говорив про свою визначальну роль у закінченні війни. Міністерство оборони України представило плани закупівель безпілотних літальних апаратів на 2025 рік. Забезпечити технологічну перевагу над ворогом – це одна з ключових задач на 2025 рік. Якщо минулого року основний фінансовий ресурс був спрямований на закупівлю далекобійних Deep Strike, то цього року понад 44 мільярди гривень сплановано на закупівлю FPV, включно з моделями на оптоволокні, зазначив директор департаменту політики закупівель Міноборони Гліб Канєвський. Презентація планів закупівель БПЛА відбулась під час зустрічі з представниками спілки «Технологічні сили України», об'єднання провідних виробників інноваційних зразків озброєння для потреб оборони.
Міністерство оборони України наголошує на важливості регулярного діалогу з виробниками. Такі зустрічі дозволяють своєчасно вирішувати актуальні питання забезпечення армії, розвитку вітчизняних технологій та оптимізації логістичних процесів, заявили в Міноборони. Міністерство оборони кодифікувало і допустило до експлуатації у підрозділах Сил оборони України логістичний наземний роботизований комплекс «Тесля». Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Гексодрон «Тесля» виготовили на українському підприємстві. Він призначений для перевезення різних вантажів на передовій. Кожне колесо робота має окремий двигун. Він здатний продовжувати рух навіть після того, як частина двигунів або коліс зазнають уражень. Шестиколісне шасі дозволяє зменшити тиск на поверхню ґрунту, чим зменшує ризик ураження протипіхотними мінами. Колісний гексодрон «Тесля» може долати пагорби та траншеї, здійснювати так званий танковий розворот на місці. Він поміщається у кузов військового пікапа чи мікроавтобуса. Може перевозити до 2 центнерів вантажу. Охочі приєднатися до сил оборони, які відгукуються на вакансії через сервіс рекрутингу у застосунку «Резерв Плюс», найчастіше обирають військові професії за такими напрямками, як штаб, БПЛА, IT, транспорт і піхота. Про це розповіла заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Наша мета – запропонувати користувачеві у сервісі рекрутингу найширший спектр вакансій та напрямів, які існують у силах оборони. Теза про війську потрібні всі не втрачає своєї актуальності сьогодні, бо кожна професія здатна принести користь та збільшити спроможності війська, зазначила заступниця міністра оборони України. Нагадаємо, сервіс рекрутингу запустився в застосунку «Резерв Плюс» у жовтні минулого року. Завдяки співпраці з платформою працевлаштування LobbyX сервіс пропонує один з найбільших переліків відкритих посад у силах оборони – понад 6 тисяч. Зафіксовано вже понад 50 тисяч відгуків на ці вакансії. Вакансії містять детальний опис, інформацію про бригади, їхнє командування, досягнення та згадки про них у ЗМІ. Процес вибору вакансій зручний, є фільтр, який допомагає шукати оптимальні пропозиції за вибраними критеріями. Інтуїтивний інтерфейс дозволяє швидко сортувати вакансії, натиснути плюс, щоб зберегти пропозицію для подальшого ознайомлення, або мінус, щоб відхилити. У мобільному застосунку «Резерв Плюс» на укладення добровільного річного контракту в Збройних силах України для тих, кому виповнилось 18, але ще не виповнилось 25 років, зафіксовано понад 10 тисяч звернень. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін.
Зараз в застосунку «Резерв Плюс» Більше 10 тисяч звернень. Але застосунок «Резерв Плюс» – це не єдиний вхід, скажімо так, в цей периметр, тому що є ще можливість безпосередньо в бригадах рекрутуватися, є центр рекрутингу, є сайт 1824 mil.gov.ua, тобто є кілька можливостей, скажімо так, потрапити на цей контракт. Але ми для того, щоб люди розуміли масштаб і що дійсно цей проект багатьох зацікавив, от, ну, виходимо і даємо таку інформацію, мені здається, що вона виглядає непогано.
Як відомо, 11 лютого Кабінет міністрів України затвердив порядок однорічних контрактів для добровольців віком від 18 до 24 років. Добровольці частинами отримують 1 мільйон одноразової грошової допомоги, отримуватимуть щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень та додаткову винагороду за виконання бойових завдань. Також передбачена компенсація оренди житла на час служби, а після її завершення можливість отримати іпотеку під 0% у межах програми «єОселя». Вже після закінчення річного контракту для молодих військових передбачена низка соціальних гарантій, наприклад, навчання у закладах вищої освіти за державний кошт. Створюючи умови для залучення у військо, в Україні тим часом розпочалася робота по розробці контрактів для мобілізованих, де будуть вказані чіткі терміни служби військовослужбовця. Про це розповів колишній командир 93-ї бригади Збройних сил України «Холодний Яр», а нині заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Ці контракти ще на стадії розробки, але головна ідея вже відома – встановити чіткі терміни служби у війську. Полковник Паліса припустив, що для тих, хто був мобілізований у 2022 році, умови контракту будуть передбачати звільнення через 6 місяців після підписання контракту, а для тих, хто приєднався до сил оборони у 2023-му, через 9-10 місяців. Треба розуміти, що це стане можливим, коли будуть створені певні умови. Ми не можемо оголити фронт, позбавити бойовий елемент здатності виконувати задачу. Власне, над створенням цих умов і працює велика команда людей, наголосив Павло Паліса. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.